Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстраліги. Гра розкриває тебе.
На третьому місці «Сокіл» Хмельницький, наш сьогоднішній суперник Favbet Екстраліги за участю команд «Кардинал-Рівне».
Слава Україні, героям слава, друзі! Хронометрист Андрій Малиновський, Рівне, спостерігач арбітражу Юрій Веремчук. У місці в турнірній таблиці вісімнадцять очок. Зараз супермомент у Володимира Кручка, але не зумів він. Дуже багато втратив фактично переможних матчів, тому Малиновський стійка у нашому поєдинку. І Артем Малиновський зіграв так, як і потрібно. Волянюк потужно здалеку стріляє. Розбігається, ліворуч буде. Ні, пробиває прямим ударом Хамдамов. Дяченко знову рятує свою команду. Третій другого туру проти київського хіта. О, який же ж удар зараз від Едуарда Волкова. Не цього разу. Можливо, зараз кутового розіграють більш якісніше. Хамдамов пробиває і стрілював, але не дійшов його пас до цілі. Сохорук, удар від нього і м'яч у сітці воріт. Пробували, пробували і все ж таки знайшли свою можливість. Робить рахунок один нуль. Ми маємо можливість подивитися, як це все відбулося. Волков був проти Сохорука. Сохорук під ліву втік і пробив потужно. Ланко зараз немає кількісної переваги. Ланко прострілює і фактично Первєєв з лінії воріт виносить цей м'яч. Стартувала у нас заключна хвилина першого тайму. Загубив м'яч Скибчик і просто як під кулі кидаються. Ланко і сейви ще імені Дмитра Дяченка. Удар який же ж від Михайла рятує свою команду Ярослав Кожуховський. Волянюка не доходить цей м'яч до капітана рівненського клубу. Можливо, зараз Волянюк потужно. Кожуховський знову у грі. Малиновський праворуч, Волков. Удар від Волкова і знову Кожуховський. Малиновський до такого розвитку подій був готовий. Абзалов відкидає на Хамдамова. Хамдамов! Який же ж класний пас! І Кирило Ілля Бабак робить рахунок два нуль. Все як по нотам хмельничани. Розсипалася оборона у рівняни. Який же ж пас віддав Абзалов. Далі Хамдамов прострілив і шістнадцятий номер. Бачимо, Кирило Ілля Бабак. Трохи поганяли Кожуховського по лінії воріт. Можливо, зараз Ланко класно цілив у... Чекають на свою стрімку контратаку. Пробиває Едуард Волков і робить рахунок два один. Едуард Волков повертає рівненський кардинал до життя. Дивимося за цією атакою. Класно, потужно пробиває тут Волков. Ну і радість непідкупна. Йому вже без емоцій. Ланко віддає в центр і накривають, встигають накривати Волкова. І там, мені здається, навіть маленький рикошет був від...
М'яч під лівою, але шукають Волкова. Зараз Волянюк уже з протилежного флангу пробиває і Кожуховський. Ярослав Волянюк прострілює на Любомира Парфенюка. Не точно від Любомира Парфенюк. Підключає Волянюка. Ланко котить на Волянюка. І Михайло Волянюк пролітає повз м'яч. Ось це на
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.